На що Російська Федерація б'є по залізниці, як ми продовжимо знищити НПЗ, а відтак доходи до державної скарбниці, чи вдасться Дональду Трампу та європейській спільноті знайти спільну мову, хто з візитами в Україні, Трамп з візитами в Європі. Сподіваюся, що знаменник буде один – тиск і санкції на Росію. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба каже, Росія прицільно б'є по залізничній інфраструктурі, нагадуючи, що цієї ночі масованим ударом дронами ворог намагався вивести з ладу підстанції, які живлять залізничну мережу. Пан Перцовський, очільник Укрзалізниці, також повідомляв про те, що низка затримана поїздів, понад 20 пасажирських поїздів перебували в момент атаки на маршрутах. Диспетчери Укрзалізниці зупиняли їх на безпечній відстані, працівники були відведені в укриття. Військовий оглядач Денис Попович в ефірі Радіо New Voice каже, ну от ми ж нищимо логістику ворога на залізниці, цей взявся тепер за нашу залізницю. Але ж відмінність Ігоря є, бо ми якраз таки прав Попович логістику ворога і били по тих ділянках залізниці на Ростовщині, так, безпосередньо, які відповідають за транспортування живої сили, техніки, боєкомплекту ворога на лінію фронту до України. А вони б'ють фактично по цивільних поїздах. Яка має бути на це реакція кого і на цей черговий виток терору? Ось таке його забарвлення і вектор. Він на що розрахований?
Ну, по-перше, це точно не початок атак на українську залізницю, це такий триваючий доволі процес. Причому ворог концентрується, значить, на системах електронного управління рухом. Відповідно, треба в ручному режимі координувати рух поїздів. Це вузлові станції, це руйнація електрифікації тих ділянок, де застосовуються безпосередньо електровози, щоб ставили замінні тепловози і, відповідно, можливості для компенсаційного перевезення не такі сильні, бо у тепловозів по технічних характеристиках менші можливості для тих самих вантажних перевезень. Звичайно, порушується сильно пасажирське сполучення, ми це бачимо. До речі, неодноразово фіксувалися прицільні удари саме по пасажирським потягам. От я нагадаю, як нещодавно, відносно нещодавно, в Києві було прицільно уражено депо Інтерсіті Плюс, тих хюндаїв, які купляли для Євро 2012. І дуже сильно росіяни раділи, бачите, найкращі пасажирські поїзди України знищуються. Тобто, насправді, Це дійсно, це такий комплексний удар. Ну, звичайно, воно і додатково розраховане на військове переміщення, то теж не можна цього повністю відкидати, але питання балансу і пріоритету. У нас все ж таки залізниця – це більш економічно направлене, особливо на експорт. Тобто у нас залізниця працює на порти Великої Одеси, наприклад. І от саме це зараз порушується безпосередньо. Це не лише питання аграрної продукції. Все, що зараз вивозиться транспортним коридором, під великим питанням. Часто такі удари можуть знерухомити роботу портів на декілька днів, а то й на тиждень, як було, наприклад, якщо не помиляюся, з Чорноморськом. Тобто ситуація дійсно складна, і це точно не є відповіддю на наші атаки по російських залізничних об'єктах, тому що у нас іде чіткий аналіз, що використовується для того, щоб забезпечувати російський наступ, для того, щоб зрізати цей наступ, зменшувати можливості російської окупаційної армії. Оце дійсно це є велика різниця. І плюс я б теж не відкидав і зовнішній аспект, те, що ми бачимо довкола Польщі, цю акцію росіян щодо зальоту безпілотників 10 вересня, це все ж таки теж є елементом безпосередньо таких натяків, що може бути уражена вся інфраструктура, яка використовується для постачання для України озброєння і необхідного устаткування для організації оборони. Тому це комплексна атака зараз і, звичайно, залізниця, енергетика наша, питання мостів ми бачимо так само, Кременчук той самий, почалася атака дуже серйозно. Тобто росіяни переходять на нову фазу прицільних атак проти цивільної інфраструктури, яка дає можливість працювати українській економіці. Або теж приклад, не лише там питання залізниці, от буквально з останнього знищено великий логістичний центр Епіцентру під Києвом. Це взагалі не військовий об'єкт, і зрозуміло, що такі прицільні удари це якраз направлено дійсно на підрив української економіки загалом.
Але ми підриваємо російську економіку, бо і Бонеча, як там говорять їхні пропагандисти, ой, там їй вже цікаво, вона жива, та Сімоньян, їй ж там мала якусь операцію робити. Да, ну то інша тема. А ми продовжимо атаки по НПЗ. Зеленський заслухав очільника служби зовнішньої розвідки. Каже, ефект хороший. Б'ємо, нарощуємо власне виробництво. У вечірньому зверненні Зеленський розповів про ось такі результативні наші атаки по об'єктах ворога. Ну, давайте послухаємо.
Щодня триває російський терор, щодня росіяни відкидають можливості закінчити війну, припинити вогонь і реально говорити про мир. Ми в Україні сприйняли позитивно всі пропозиції Сполучених Штатів Америки та президента Трампа щодо припинення усіх цих ударів та вбивств. Також Україна ініціативно пропонувала різні формати, щоб закінчити війну. Саме Путін зацікавлений у вбивствах. Щодня ця війна залишається тільки його війною, війною тільки Росії. Ми розраховуємо, що світ зробить з цього висновки. Особливо після вторгнення дронів у Польщу, країну, яка є надзвичайно важливою для безпеки всієї Європи, країну, яка так поважає Америку і президента Трампа. Сьогодні доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки України, передусім про ситуацію із паливним сектором в Росії після наших далекобійних санкцій. Дякую за влучність операторам українських дронів. Дякую нашим виробникам, як наших дронів, так і ракет. Відчувається, що українська промисловість набирає обертів. Водночас була доповідь і по намірам російського керівництва, в тому числі щодо інших країн. Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника.
Reuters з посиланням на три джерела в галузі, нафтовій галузі Росії, пише про те, що монополіст Росії з транспортування нафти Транснефть попередив виробників, що вони можуть бути змушені скоротити видобуток після атак українських дронів на критичні порти експорту та нафтопереробні заводи. Цю публікацію аналізує Інститут вивчення війни, як і активні наші удари. Зокрема, згадують, що ми пошкодили ключові переробні потужності на нафтопереробному заводі Киріші Нефтеорсинтез російського Сургутнефтегазу, ну і назви в них, прости господи, а це один з найбільших НПЗ Росії. І кажуть, що да, ось такі регулярні удари, враховуючи мапу і географію ударів по НПЗ, поточна кампанія ця спрямована на критично важливу російську енергетичну інфраструктуру, має накопичувальний ефект і вже впливає на здатність Росії фінансувати війну проти України, загострюючи дефіцит бензину в Росії та на окупованих нею територіях. Видання Moscow Times взагалі пише про те, що все, хана, що криза вже дійшла до Москви. Насправді, про що й раніше повідомляли російські пабліки. А наскільки дійсно це вже, Ігоре, ось такі наші ефективні удари ламають плани ворога і по Україні, і по тому, що озвучив Зеленський, недружні плани масштабування їхніх атак і війни як такої?
Ну, можна згадати слова того ж українського президента, який вказав, що три російські наступи виявилися провальними. Провальними. І якраз, зокрема, от така прицільна робота по російській нафтопереробці, ну не лише по нафтопереробці, по місцях накопичення, відповідно, і боєприпасів, і тих самих дронів, багато-багато чого іншого додатково робилося, що дозволило зменшити тиск безпосередньо на фронті. Звичайно, ситуація на фронті все рівно вона є складною, ризики нікуди не діваються, ну але тим не менш, вся ця кумулятивна робота допомогла дійсно стримати російського агресора і не дати Путіну реалізувати свої химерні плани. Тому в нинішній ситуації, коли ми бачимо, що в Російській Федерації ріст вартості бензину більше ніж в два рази перевищив середній рівень інфляції, коли з'являються величезні проблеми з доступом до пального не лише для громадян Російської Федерації, але й для спеціальних служб, та й з'являються певні нюанси, що стосуються армійських потреб. Плюс ми бачимо, що застосування авіації Російською Федерацією не настільки активне, і це не лише з точки зору загалом виснаження і амортизації старого радянського металобрухту, тих стратегічних бомбардувальників, але й мова йде і про пальне, про авіаційне пальне, яке теж відповідно виробляється на окремих НПЗ, які були уражені, і термін придатності такого пального менше місяця. Менше місяця, відповідно, і накопичувати його в достатній кількості просто не виходить. Треба постійно, умовно кажучи, заправлятись з коліс. І коли ми зараз бачимо, що виведено з ладу понад чверть російської нафтопереробки, то загалом російський паливно-енергетичний комплекс зараз знаходиться перед дуже непростою дилемою. Чи дійсно робити кроки по зменшенню нафтовидобутку, що матиме стратегічні для них проблеми, чи намагатись збути неперероблену нафту в більшій кількості на світовому ринку, що, ну, окремо, звичайно, причинить падіння на нафту марки Urals, але й додатково матиме, ну, додаткові, скажімо так, протидії. Ми ж бачимо, що зараз і Трамп виходить з ініціативою, що припиняєте купляти російську нафту, і ще певні нюанси. Тобто і збути в достатній кількості нафту на зовнішньому ринку у Російської Федерації не вийде. Тому дійсно це вкрай складне питання, і бюджетоутворююча галузь сьогодні дійсно вона йде просто не лише там якась криза, ні, це падіння в Маріанський жолоб.
Ігоре, але Трамп, да, дійсно, його ініціатива, щоб Європейський Союз тиснув, ну і тиск на Індію. А це все теж допомагає, звісно, нашим ударам ефективним по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Але ось Індія. Зацікавило мене, значить, оці всі розмови, і хотіла би я з вами обговорити. Говорить Дональд Трамп, наш Фредович, про те, що він мав чудову розмову зі своїм другом, прем'єр-міністром Нарендрою Моді. На привітання Трампа прем'єр Індії відповів в аналогічному стилі, як бачимо. Дякую, каже мій друже, президенте Трампа, за ваш телефонний дзвінок і теплі вітання з моїм 75-річчям, його день народження. Ну, вітаємо, але обережно. Моді пише он: як і ви, я також повністю відданий справі піднесення всеосяжного глобального партнерства між Індією і США і виведення його на новий рівень. Трамп привітав Моді з днем народження і зауважив, що той робить величезну роботу. Зокрема, в завершенні війни між Росією та Україною. Подякував за цю підтримку Трамп Моді. Дуже дивно. На фоні цього я нагадаю, що проти доброго друга Індії Трамп 50% мита вів. А ось це ми, значить, бачимо, що і Володимир Путін привітав Моді з ювілеєм, зазначивши, що під керівництвом прем'єра Індія досягла вражаючих досягнень. Оце, значить, Путін вітає, теж і Моді від нього приймає вітання, так ба більше, Моді послав 65 своїх військових брати участь в навчаннях «Захід-2025» спільних російсько-білоруських. І Reuters пише на фоні цього, оцих обнімашек, привіташек Моді і Трампа, що Індія почала підтримувати підконтрольний Росії НПЗ після санкцій з боку Європейського Союзу. Вони збільшили обсяг продажу нафтопродуктів на місцевому ринку, що має допомогти цій компанії підтримувати роботу нафтопереробного заводу, додало джерело. Значить, за цю команду грає Індія, і чи дійсно ці санкції Трампа, тобто тарифи, себто 50%, вони ефективні? Бо багато хто скепсис висловлював, і так видається і по поведінці Індії, і по комунікації, по тому, що вони знайшли вихід із санкцій Євросоюзу проти цього НПЗ, він був у 18-му пакеті, нагадаю, то якось воно ще не сильно працює.
Ну, скільки у нас введені от реально мита проти Індії в розмірі повних 50%?
3 тижні.
Фактично 20 днів, 20 днів.
Да, 20 днів.
Тобто вони введені.
Угу.
Ну, насправді, якщо взяти двосторонню торгівлю між Індією і Сполученими Штатами, там в районі щось 110 мільярдів доларів. Ну, в принципі, ми ж розуміємо, що Моді зараз трохи попручався, показав, як він проти Трампа, і тут же ж на свій день народження навпаки вже, як це, мир, дружба, жвачка, все будемо далі працювати.
Угу. Та-та-та.
А чого? Тому що Індія і Сполучені Штати так само знаходяться в перемовному треці стосовно двосторонньої торгівельної угоди. Та сама ситуація, як Штати проводять перемовини з Китаєм. Тому я думаю, що доволі скоро ці 50% мит можуть бути змінені. Ну, принаймні до рівня 25-26%, що, я думаю, буде прийнятно для індійської економіки. Але в нинішній ситуації Моді дійсно грає на декілька векторів зараз. З однієї сторони, він показує, що він не є частиною західного світу, ну, умовно кажучи, якщо там Японію і Південну Корею можна враховувати як частину західного світу з точки зору політики, ну, хоча ясно, що вони знаходяться в Азії, ну, тим не менш, ми розуміємо всю цю конструкцію, то Індія намагається все ж таки десь дистанціюватись і з країнами глобального півдня вести розмову, навіть з Китаєм, з якими у них стратегічне протистояння. Що стосується Російської Федерації, звичайно, це сфера нафти, це ВПК. До речі, теж поганий сигнал для нас, що Індія нібито хоче повертатись до закупок російського озброєння, бо останні роки після 22-го року ми бачили переорієнтацію на Нью-Делі на продукцію американського та європейського виробництва. Ну, але участь у Запад 2025 та інші коментарі зараз свідчать, що, можливо, частково Росія зможе відіграти на цьому векторі. Тому, звичайно, хотілося б, щоб Моді робив більше, все ж таки для того, щоб унеможливити спроможність російського агресора, а не допомагав йому економічно. Хоча Моді, давайте говорити об'єктивно, Моді – це такий елемент безпосередньо човникової дипломатії. Я нагадаю, що саме він разом із Ердоганом спілкувалися з Путіним під час відвідин останнього в Китаї. І очевидно, що Моді дійсно задіяний тут як один із каналів комунікацій. Більше на себе він брати не хоче, але і зрозуміло, що і Штатам невигідно, щоб Індія зараз шаленими темпами збільшувала продаж нафтопродуктів на світовому ринку з дешевої російської нафти. Бо для Сполучених Штатів це величезний виклик економічний, і Штати не хочуть конкурувати в цьому моменті. Тому я думаю, що попри такі хороші слова, як ми зараз бачимо, все рівно Штати будуть працювати над тим, щоб зменшити індійську пропозицію і її перебивати, ну, своєю пропозицією безпосередньо з боку Вашингтону.
Ігоре, Дональд Трамп в Великій Британії перебув він з візитом, говоритиме і про, принаймні, як казав президент України Володимир Зеленський, про санкційний тиск на Росію, про допомогу Україні. А перед цим візитом, після тривалої, хорошої, як вона як ростила розмова, Урсула фон дер Ляєн повідомила про те, що 19-й пакет санкцій проти Росії будемо вводити таким, ну, як і Дональд заповіщав, та Європа без нього готувала, в принципі, чесно скажімо, одразу після 18-го, як зараз пам'ятаю, Кая Каллас в той же день сказала, ми ухвалили, верховна дипломатка ЄС, а тепер готуємо 19-й пакет, ось, будь ласка, там буде криптовалюта, енергетичний сектор. Не знаю, чи буде скраплений газ. Ми сподівалися з експертом санкційної політики Максимом Гардусом, що може буде, ну побачимо. Водночас, звісно, на фоні цього Угорщина каже, та Вашингтон з розумінням ставиться до того, що ми купуємо в Росії енергоресурси, хоча який Вашингтон, виходить той же Ліндсі Грем, сенатор республіканець, і каже, якщо Угорщина і Словаччина продовжать балуватися, значить, в такому ж дусі, то ми будемо на них накладати обмеження і відповідні кроки ухвалювати. Ігоре, як ви бачите оцей успіх і від візита Трампа до Європи, до євроатлантичної спільноти, до родини своєї, так би мовити, бо сподіваємося, що ж Дональд Фредович в ній, звісно, куди ж він дінеться з цього підводного спільного човна, який веде його до успіху точно, а не комунікація з Путіним і іншими диктаторами. І оцей тиск спільний. І як з цього всього прибирати Угорщину, Словаччину? Чи вдасться зараз ще з цієї сторони притиснути?
Ну, вже трошки притиснується, насправді, притискується, ну, по темі Угорщини і Словаччини щодо, ну, наприклад, їх зміни позиції по шести російських олігархах, які Угорщина і Словаччина хотіли виключити з санкційного режиму, там і Фрідман, там і Авен, і Усманов, і інші. І помінялася їхня думка. Причому, можливо, тут повпливала і ситуація в Польщі, що стосується безпілотників, але і є інформація, що це такий неформальний кулуарний вплив Сполучених Штатів. Те, що ми почули від Угорщини, така цікава, дивна реакція на заяву Трампа, нібито вони його повністю у всьому підтримують, але розуміють всю складність ситуації і так далі, нібито в Сполучених Штатах. Ну так, а хто? Хто? Покажіть мені, найбільше сьогодні споживає російського газу і російської нафти серед країн Європейського Союзу. Якщо ми будемо говорити там про країни НАТО, а не ЄС, то ясно, тут можна там дуже активно показувати пальцем, наприклад, на Туреччину. От. Але якщо ми говоримо про ЄС, яке, власне, і затверджує наступний пакет санкцій, і від загальноєвропейської політики залежить можливості росіян все ж таки там продавати чи не продавати свої енергоносії. Я нагадаю, що в балансі ЄС російські енергоносії складають 20%. Це, ну, доволі вагома вагома частка, тому в нинішній ситуації, попри заяви Угорщини, що будуть входити, значить, американці десь в ситуацію і так далі, і з розумінням, я думаю, що все рівно тут тиск буде відбуватись, бо як мінімум, подивіться, на Shell же ж не просто так підписали з Угорщиною контракт на 10 років на 2 мільярди кубометрів газу. Це вже такий перший камінь, перша ластівка. Я думаю, що далі будуть розробляти. Тут треба більше дивитися, от якщо говорити безпосередньо по темі нафти, наприклад, то треба з хорватами, наприклад, активніше спілкуватися, щоб ті збивали ціни на відповідно транзит. Там же ж основні питання Угорщини. Я думаю, що ці всі речі можна вирішити за рахунок перемовин. І якщо тут буде шалене сприяння з боку Дональда Фредовича, то, звичайно, ці процеси підуть. Тільки це треба починати і робити. І дуже б хотілося, щоб візит безпосередньо Трампа до Великобританії, загалом до Європи, все ж таки став таким потужним, потужним стимулом для того, щоб приймалися рішення, конкретні рішення, а не приймали, а не, знаєте, вчинялися рухи по переводу стрілок, коли Сполучені Штати показують пальцем на Європу, що та не водить, коли в Німеччині сидять, кажуть, та ми ж закликаємо, як Вадефуль каже, ми ж закликаємо Сполучені Штати відреагувати. Так давайте кожен за себе буде відповідати, кожен за себе, і врешті-решт почнуть вводити ці синхронні санкції. Бо <clears throat> дійсно, ну, попри те, що ми багато там критично коментуємо там десь американських топ-політиків, але пан Бессент абсолютно правильно говорить, що ну 60-90 днів може війна завершитися, якщо притиснути Росію економічно. Тільки це ж має бути, вибачте, не гра м'язами, а мають бути конкретні кроки у цьому дуже складному і тривалому марафоні.
Так. Ігоре, діяти, бити по Росії з усіх сторін. Дякую дуже за цю розмову, за нашу зустріч. Побачимося вже найближчими днями в п'ятницю. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.
До зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписка на YouTube Ігоря, 24, а також ваші коментарі і лайки під цим відео більш ніж вітаються і дарують нам настрій. Побачимося і переможемо.